У Хмельницькому психологи консультують родини військовослужбовців та ветеранів. Про особливості та що підкаже, що пара потребує супроводу фахівця, говоритимемо у програмі «На часі». І представляємо нашу гостю. Це Марина Лукашук, психологиня громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», доктор філософії. Пані Марино, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас, пані Тетяно. Дякую за запрошення, рада вас бачити.
Ми також дуже вас раді бачити і насправді хочемо проговорити таку, можливо, нову тему для України, для українців. Це парна терапія. І от е, спершу хочеться дізнатися, чи от такі зустрічі, парні консультації в, ну не знаю, можливо, років з десять тому, чи вони були е, притаманні для українців і чи були такі зустрічі з психологами не поодинокими?
Взагалі, практика сімейного консультування, парного консультування була давно розповсюджена в Україні, але не така, як зараз, тому що зараз у нас змінилася тенденція звернень до психологів, зараз у нас збільшилась кількість наших клієнтів, і особливо ми спостерігаємо приріст в зверненнях від саме пар, від сімейних пар, від пар, які мешкають громадянським шлюбом. Тому ми зараз спостерігаємо збільшення таких консультацій.
Пані Марино, от ви говорили про те, що це може бути подружжя, можуть бути пари, які тільки планують розпочати спільне життя.
Так.
Чи все ж таки домінує хтось от з цих майбутніх відвідувачів?
Як правило, особисто в моїй практиці і спілкуючись з моїми колегами, ми спостерігаємо все ж таки, що більше це сімейні пари звертаються на сімейні консультації, на парні консультації. Особливо зараз ми спостерігаємо тенденцію звернень саме пар, де є хтось військовий, або це навпаки пара, де обидва військові, і дружина, і чоловік. І ми бачимо те, що люди частіше почали звертатися до психологів саме з сімейними питаннями, з внутрішніми конфліктами, з якимись незрозумілими ситуаціями у сумісному проживанні. Тому така тенденція набагато зараз збільшилася. І я вам скажу, що і подорослішала така тенденція, тому що, наприклад, раніше переважно ми спостерігали звернення серед більш юного населення, молодого. Зараз уже люди навіть в зрілому віці не бояться йти до психолога і не бояться спілкуватися і приносити до нас свої запитання.
Пані Марино, а як ви гадаєте, що вплинуло на те, що от ми, ну, фактично перестали боятися психологів? Ну, тому що відверто всі психологи ще раніше, кілька років тому говорили, що от такий якийсь певний стереотип, він існує. Що на це вплинуло? Що вплинуло на нас?
Ми зараз спостерігаємо дуже актуальність психологічних послуг, тому що війна, величезна кількість стресів. Люди, які залишилися наодинці зі своїми проблемами, зі своїми питаннями, дуже часто не можуть з цим впоратися.
І завдяки тому, що активно популяризується саме сфера психологічної послуг і психологічної освіти, ми бачимо, що люди перестали боятися, з'явилася така безбар'єрність. І враховуючи те, що велика кількість громадських організацій, в тому числі і міжнародних організацій, зараз пропонують послуги психологічні, консультативні безкоштовно, зрозуміло, що для нашого населення це дуже гарна нагода, і люди активніше почали звертатись до нас, до психологів.
Якщо ми говоримо про сімейне парне консультування, зараз домінують пари, де один із членів сім'ї є військовим, ветераном, можливо, так, або де службу, скажімо так, несуть обидвоє членів, так, родини, сім'ї.
Так.
Чи тут можна стверджувати, що хтось оці конфлікти, зважаючи на те, що, можливо, є певні спільні інтереси, спільна зайнятість, воно швидше вдається, ну, цей конфлікт подолати, розв'язати? Чи це не так? Чи це не впливає?
Взагалі, питання конфліктів дуже індивідуально, тому що кожен реагує на конфлікт по-своєму. Так само кожен член пари по-своєму реагує на цю ситуацію. Наприклад, там, де, наприклад, дружина бачить конфлікт, чоловік може його не бачити і не брати до уваги її хвилювання, її переживання і трішки вести себе відсторонено. Якщо ми говоримо саме про військових і про те, коли в родині є хтось із військових, там вже йде інша специфіка взагалі сприйняття, тому що дуже часто доводиться так спостерігати, що коли чоловік на фронті, коли чоловік на війні, дружина перекладає на себе абсолютно всі сімейні обов'язки. Це і виховання дітей, це і побут, це і забезпечення всієї сім'ї в плані е, і таких е, побутових речей. І дуже часто жінкам все дуже складно. А чоловік в той час, коли перебуває на фронті, в нього свої завдання. Він вже змінює навіть свій тип мислення, у нього з'являється бойовий розум, коли його увага саме зосереджується на виконанні тих завдань, перед яким, які перед ним ставить служба. І тут чоловік вже не може приділити таку кількість уваги, яку б хотіла отримати жінка. Зрозуміло, що в багатьох питаннях він її фізично підтримати не може. І навіть поняття комунікації в таких сімей дуже часто страждає, тому що немає тої комунікації, яка була раніше, змінюється стиль спілкування, змінюються відповіді навіть на повідомлення. Раніше це людина могла відповісти багато, зараз плюсик, який вже вкладає в себе дуже багато сенсу.
Пані Марино, тут, певно, є головна умова. Якщо е, має відбутися консультація парна, це має бути згода одного і другого, так, представника подружжя.
Так.
Тільки так і ніяк в інакшому випадку.
Звичайно, звичайно. У будь-якому випадку, коли приходить пара на консультацію, це вже йде пара, це вже є двоє людей, які хочуть розібратися зі своїми стосунками. І ми, як психологи-консультанти в методі парного консультування, ми працюємо не окремо з кожним учасником консультативного процесу, а саме зі самим стосунком, тобто з тим, що відбувається між цими людьми зараз. Ми валідизуємо цей стосунок, ми спілкуємось, підсилюємо, ми розбираємо дуже детально всі етапи, які хвилюють цих двох людей саме в цій ситуації, в якій вони зараз опинилися.
Як взагалі відбувається парне консультування?
Як правило, Ініціатором парного консультування є хтось один із членів сім'ї. І зараз особисто я в своїй практиці бачу таку тенденцію, що навіть чоловіки стають ініціаторами саме звернень до психологів. І це все пов'язано з тим, що вони шукають таку якусь підсилюючу сторону того, щоб донести щось до дружини, щоб підсвітити їй, можливо, якісь свої почуття, які йому не вдається підсвітити. І сам процес консультування відбувається за чітким алгоритмом, як і будь-який процес консультування, коли ми знайомимося з учасниками консультативного процесу, коли ми встановлюємо контракт, тобто ми обговорюємо чіткі рамки нашої розмови, це час, це умови, це питання конфіденційності, що є надзвичайно важливим, тому що всі консультації, які відбуваються, вони мають бути обов'язково конфіденційними. Все, що мені приносять мої клієнти, все залишається в мені назавжди, і про це ніхто ніколи не дізнається. Так само в понятті парного консультування ми обов'язково працюємо з запитом, тобто це з тим зверненням, яке приніс до нас клієнти, вже в залежності від питання, яке виникло, ми працюємо в цьому подальшому темпі.
Ось ці запити, які е, зараз е, адресують до вас е, клієнти, і ті, які були до початку повномасштабної війни, наскільки вони відрізняються по цій проблематиці? Що зараз найбільше турбує наші пари?
Зараз у своїй практиці я спостерігаю найчастіше звернення саме з проблем комунікації, коли людям складно знайти спільну мову. І часто навіть відбуваються у нас онлайн-консультації, коли, наприклад, чоловік знаходиться на війні, дружина знаходиться за кордоном, і вони через Zoom намагаються з тобою поспілкуватися і якось прояснити той стосунок, який в них зараз виник. Відповідно до цього, ми ще хочемо підкреслити те, що люди, які приходять на сімейні консультації, всі приходять з абсолютно різними запитами. Як правило, це або подружня криза, криза подружнього життя, дуже часто сім'ї, які багато років у шлюбі, вони переживають певні подружні кризи. Або дуже часто відбувається так, що хтось із членів подружжя переживає вікову кризу, яка теж проявляється своїми певними поведінковими проявами, до яких був не готовий партнер чи партнерка. І зрозуміло, що в залежності від цього і змінюється запит клієнта, який до мене звертається.
Пані Марино, як бути, якщо один з сім'ї, наприклад, чоловік бажає, аби отака парна терапія, консультація відбулась, дружина ні, або навпаки? Що робити? Що, можливо, ви би порадили б робити в даному випадку, порекомендували?
Так теж буває, і буває такий процес в багатьох моїх клієнтів, коли, наприклад, вони приходять на першу консультацію, вони очікують щось те, що вони побачили, наприклад, по телебаченню, тому що ми часто бачимо в фільмах, як це відбувається, як це проходить. І ми зіштовхуємося з цією трудністю, коли йде етап Скарги, коли люди починають говорити, що їх влаштовує чи не влаштовує в стосунках, один із партнерів не готовий цього чути. І може відбуватися так, що людина далі не хоче продовжувати. І це теж їх вибір. Ми не маємо права, як психологи, нав'язуватися, тягнути, як то кажуть, за руки, щось приходьте, давайте будемо працювати. Ні, це все має бути виключно на бажанні пари, на бажанні їхнього шляху, на бажанні того, щоб вони можуть разом подолати цей шлях саме для того, щоб вирішити свої проблеми.
Пані Марино, чи правда, що парна терапія, парна консультація, вона більш дієвіша, ніж якщо ми говоримо про індивідуальну, якщо ми окремо спілкуємось з чоловіком, з дружиною?
Угу. Ну, тут все дуже індивідуально, тому що це два абсолютно різні процеси. Алгоритм роботи такий самий, тому що в нас є алгоритм психоконсультативної бесіди. І ми по цьому алгоритму спілкуємося що в індивідуальному, що в парному консультуванні. Але в залежності від сімейних проблем, коли ми говоримо саме про стосунок, з яким ми працюємо, то зрозуміло, що парне консультування ефективніше, тому що коли ми працюємо в індивідуальній роботі, тут ми індивідуально працюємо з кожним з клієнтом, з його запитом конкретним. І це може бути не обов'язково стосунок, це можуть бути якісь внутрішні хвилювання, переживання, це можуть бути якісь дитячі травми, може бути будь-що. А ось тут, в парному консультуванні, ми вже конкретно працюємо з відносинами, з тим, що відбувається між цими двома людьми.
Пані Марино, трошечки хочу, щоб ви розповіли про навчання, якщо, може, трошечки відійдемо від теми, але це теж до теми сьогоднішньої розмови.
Угу.
Навчання стосувалося теми особливості парного консультування родин військовослужбовців та ветеранів. З ким з колег зустрілися, я так розумію, чи з різних куточків України, яким досвідом, можливо, ділилися?
Це було надзвичайно корисне навчання, тому що було відібрано тридцять психологів з усіх куточків України, причому конкурс був дуже великий, було більше двохсот заяв, і нас відібрали лише тридцять фахівців з усієї країни, і це були військові і цивільні психологи. І що приємно, те, що колеги були з різних сфер психологічної служби, але ми отримали надзвичайно цінний досвід, який нам принесли наші тренерки, які проводили це навчання. Це було триденне навчання в Києві, і навчання було побудовано дуже великою кількістю практичних кейсів, і саме специфіка була парне консультування сімей військовослужбовців, коли ми розуміємо, що один із членів родини знаходиться або на війні, або повернувся з війни, або ветеран, і вже ця сім'я потребує якихось нових змін, нового стилю спілкування, нового розуміння, адже той цикл, який проживала сім'я, він змінився. І надзвичайно важливо усвідомлювати це і допомогти саме цим людям зараз, тому що ми розуміємо, що через певний період часу ми побачимо величезну кількість військових і ветеранів, які повернуться до нас, і побачимо те, що буде відбуватися в сім'ях, коли сім'я дуже часто не готова психологічно, можливо, емоційно до тих змін, які відбулися з іншим членом родини. Хочу додати, що навчання проводили фахівці Центру реадаптації та реабілітації «ЯРМІС» за підтримки Міжнародного фонду відродження. Це навчання проводилось в Україні вперше. І двадцять дев'ятого листопада ця організація анонсувала свою прес-конференцію, де вони поділяться методичними рекомендаціями, які вони розробили на основі того, що ми проходили протягом цих трьох днів, тому що ми проводили, проходили різноманітні тестування, і на основі цих тестувань буде видано дуже цікавий посібник, яким з нами поділяться для загального, для більш широкого загалу.
Ну і дійсно це, це важлива інформація, тому що відверто інформації про парне консультування дуже мало.
Так, так, це правда. Це один із нових напрямів, який зараз починає розвиватися в Україні. І, як то кажуть, чи ми є першопрохідцями в цій сфері, тому що така вузька спеціалізація і саме консультування, не терапія, це дещо інший процес. Ми будемо тими людьми, які будуть це впроваджувати в своїй організації вперше.
Тобто парна терапія і парне консультування – це не синоніми.
Так, так, це різні речі. Парне консультування – це такий процес, який залучений саме на спілкування між двома членами пари. Ми розбираємо стосунок, ми спілкуємося, ми обговорюємо. Процес терапії – це вже значно глибший процес, і він вже допомагає пропрацювати певні глибинні проблеми, які виникають в цій парі. Тобто це вже є такий терапевтичний процес, можна навіть сказати, лікуючий процес. І саме терапію, будь-яку терапію і сімейну терапію має проводити лише терапевт, тобто людина, яка має на це відповідну кваліфікацію, відповідну освіту.
Пані Марино, тема стосувалася навчання, саме особливості парного, так, консультування родин військовослужбовців і ветеранів.
Консультування, так.
Тож, дійсно, якими є особливості, якщо ми говоримо про цивільних і про військових, які долучені до цього процесу консультування?
Взагалі важливо розуміти, що у сім'ї, яка опинилася в процесі консультування, які принесли свій досвід психологу, починають відбуватися зміни, і тому виникла така потреба звернутися до такого фахівця. Сам процес парного консультування сімей військовослужбовців про те, що коли хтось один із членів родини є військовим, і коли у цієї людини змінилося сприйняття ситуації, коли людина почала і мислити інакше, і спілкуватися інакше. І у нас є навіть така дуже цікава порівняльна таблиця, навіть як змінюються відповіді на питання, коли людина повертається. Тоді, коли людина могла спілкуватися і використовувати при цьому більшу кількість слів, включати якісь емоції, зараз рівень емоційного забарвлення набагато знижується. І що відчуває дружина в той момент? Дружина вже чує це по-своєму. Для неї це вже ти не приділяєш мені уваги, ти до мене неуважний, ти мене не любиш, тобі байдуже. Хоча в нього в плані почуттів нічого не змінилося. Він просто вже Не може спілкуватися так, як він спілкувався раніше, тому що той бойовий досвід, який він прожив, він дуже часто приносить його з собою в сім'ю. І дуже часто, боячись показати своїй сім'ї свою вразливість, він починає його маскувати. І дуже часто він маскує саме тим, що він мовчить, він не розповідає, він не ділиться. А комунікація в сім'ї є надзвичайно важливою. І порушується ця комунікативна сфера, зрозуміло, що починаються вже інші хвилювання в родині, з'являються інші проблеми. І дуже часто ми зіштовхуємося саме з такими ситуаціями.
Пані Марино, організатори заходу зауважили, хочу зацитувати, що працювати з родинами в час війни – то велика сміливість, і ту сміливість потрібно плекати. Чи погоджуєтесь, власне, ви з цим твердженням?
Я погоджуюсь з цим твердженням, тому що не всі фахівці готові до того досвіду, який їм принесе військовий або ветеран. Не всі фахівці готові до того, що може виникнути в родині і взяти на себе відповідальність ведення цієї родини. Тому дійсно це потрібно мати не лише сміливість, тут потрібно ще мати гарні ґрунтовні знання, щоб допомогти цим людям впоратися з тими ситуаціями, які в них виникають.
Якщо можна, ще трошечки поговоримо про довіру, про довіру до фахівця.
Так.
Ну, різні можуть бути ситуації, потрібно налагодити цей контакт. Якщо при першій зустрічі не вдається це зробити, як крокувати далі? Чи звернутися вдруге, чи шукати іншого спеціаліста, який може допомогти, ну, зрозуміти, можливо, ту проблематику або вирішити той чи інший конфлікт, до прикладу, сімейний. Ну, а як?
Угу.
Як це нам робити?
Взагалі все і дуже індивідуально. Так само і свого фахівця ми теж вибираємо самі. Якщо нам не сподобався психолог, якщо, можливо, щось було те, що нас тригернуло, чи, можливо, була якась не така реакція, яку ми очікували, це є абсолютно нормальним процесом. Не потрібно боятися звертатися до інших фахівців або приходити до цієї людини і поспілкуватися вдруге, щоб хоча б побачити, чи це твій фахівець, чи це не твій фахівець. Це так само, як і з лікарем. Ми теж дуже часто ходимо саме до свого лікаря. Так само і з психолога. Психолог теж повинен бути тією людиною, з якою ти можеш бути максимально відвертим, тому що не завжди ми можемо і готові відкритися. Не дивлячись на те, що може бути прекрасний професіонал, чудовий фахівець, але це може бути просто не твій психолог. І це теж є абсолютно нормальним процесом.
Пані Марино, якщо ми говоримо за ефект, коли слід його чекати і чи, ну, не є примарними думки, що одне-два консультування і все вирішиться?
Ну, як правило, дуже рідко те, що за одну-дві зустрічі ми можемо щось вирішити, тому що, як правило, лише перша і навіть друга консультація ми виходимо на формування запиту, тобто чіткого запиту, що від нас, як фахівців, хочуть клієнти. І зрозуміло, що двох консультацій, як правило, дуже мало.
Взагалі в консультативному процесі є поняття десяти консультацій, коли це є такою загальною нормою, до якої ми йдемо. Але бувають різні випадки. Комусь достатньо п'яти, комусь потрібно п'ятнадцять. Деякі люди ходять в сімейну терапію роками. І знову ж таки, це все надзвичайно індивідуальний процес. І як би не було, чи так, чи так, це немає чогось такого, це правильно чи неправильно. Є так, як є.
І якщо можна, пані Марино, на завершення програми, якщо сім'я вирішує все ж таки звернутися до психолога, як це має бути обговорено і обговорений цей процес всередині родини? Тобто, тобто має бути ініціатива і вона має обговоритися, щоб це був процес обопільний.
Звичайно. Як і будь-яке вирішення питання і прийняття рішень в сім'ї, так само і похід до психолога, до консультанта теж має бути спільним рішенням. Тому що одна справа, коли я вирішую, що мені потрібен фахівець, і я до нього йду, а інша справа, коли я ще з собою веду свою другу половинку. І тут нам вже спільно потрібно вирішити, чи є наша ситуація такою, що нам потрібна допомога. Як тільки сім'я на цьому етапі для себе дає відповідь, що нам потрібна допомога, тоді вже ми звертаємось до фахівця.
Чи це вже може бути тим вже першим кроком до зцілення від тих чи інших проблем?
Так, по-перше, це вже є прийняття спільного рішення, що дуже часто складно, коли є якась конфліктна ситуація. По-друге, це говорить про те, що в сім'ї ще щось залишилося, за що варто боротися. Тобто ще є та надія, що все владнається, що ми врятуємо свої стосунки, що ми продовжимо жити далі, що наша сім'я просто зараз переживає певний кризовий період, або, наприклад, зараз нам складно знайти спільну мову, але тим не менше є чи емоції, чи почуття, які нас стримують. Так само є, можливо, діти, можливо, якісь члени родини, тобто якийсь спільний побут, спільне життя, яке сформувалося. І якщо є можливість його врятувати, то це потрібно робити.
Пані Марино, дуже вам дякуємо за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Будемо сподіватися, що не будуть боятися однозначно українці звертатися, консультуватися і отримувати допомогу від фахівців.
Дякую щиро. Я теж в це вірю, тому що психологи – це ті люди, які покликані саме на те, щоб нам, українцям, було набагато легше жити. І не потрібно боятися звертатися. Ви повинні розуміти, що поруч є людина, яка вас підтримує в будь-якій вашій ситуації. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе, бережіть Україну.